Всім добрий день, друзі. Сьогодні знов біля КамАЗа. Хоч на дворі ще видно, я вже з фонариком. Ех, зараз покажу вам, що, чим займаюся. Ну, типа, картина незмінна. <clears throat> Будемо казати, що це для цієї машини звична справа. Отож, дивимося, як працюємо, що саме робимо. А проблема в нас от така сьогодні. Оп. Така картинка. Потік тосол. Тосол тече не на шутку, не на жарт. Я чуть буду присвічувати фонариком, певно. О. Е, отак якось. Заліпив тут, не знаю, чи буде тримати. Заліпив тут теж. Не факт, що воно все буде тримати. Е, що треба зробити, щоб добратися до цього патрубка? Дуже таке класне місце, як сказати. Треба в саму першу чергу зняти генератора. Ось він лежить. Тут він, ну, на дві шпильки. І тут повзунок такий. І повід'єднувати трубка на повітря, трубка на солярку. Ну і сам механізм той, що глушить, теж від'єднати. Якось отак. Ще одна проблема. От, бачите? Дротик. Всі дроти дубові. Неможливо їх... О, зараз ще цей одломиться. Буде взагалі весело. Ем, всі дроти дубові. Я знімав генератор, обірвався тут дріт. От його. О. Потрібно. Ой, бляха, тут теж перетерти все. Ну, коротше, весело. Зараз, може, знайду десь дротиків. У мене є термоізоляція. Буду щось мудрити, крутити. Познімаю всі клеми, все, буду щось ліпити. Отож, така картинка. За два дні витікає десять літрів тосолу. Прикол? Прикол. В свою чергу тосол п'ять літрів коштує такий дешевий триста гривень, а двадцять літрів банька тисяча сімсот. Я рахую, що на тиждень по півтори тисячі це трохи зажирно. Ну і вирішив таким методом зробити ремонт. Не факт, що воно буде тримати. Зараз він підсохне трохи, той е, Як він зветься, забув, герметик підсохне і будемо заводити. Заодно покажу роботу стартера, чи взагалі він заводить, ще не знаю. І в свою чергу покажу, чи буде капати тосол тут. Тут без фонарика не обійтися. Отож, через те і я з фонариком. Е, така от картина, такі от поломки. Отож, друзі, зараз буду робити щось з генератором, ті, цього під'єднувати. А як зберу все, то вам покажу детально, що і як. Отже, що ж, клеїв, заклеїв, все ок. Е, наступна проблема — стартер зарядки не дає. Зняв стартера. От, стартер е, завіз до майстра, розібрали. Все чики-пуки, е, відгоріли щотки. Тут, не знаю, чи шоколадка ще ціла, но щотки відгоріли точно, поміняли. А шоколадку, якщо зараз поставлю, зарядки не буде давати, то заміню ще шоколадку, бо придбав на всякий випадок. Е, ну що ж, ставимо стартера. На дві шпильки насаджується, закручується і отут ще. І все. Приєднуємо провода. Будемо дивитися, чи дає зарядку. О, все файно. Така от картинка, собі сижу, коліном вперся в цього, кабіна перекинена. Отак відносно дороги сижу. Отак. Так, зараз покажу вам, зарядочка є двадцять сім і сім, все як положено, воздух качається. А то зовсім не було зарядки, було двадцять чотири. Як світло включаєш, то взагалі двадцять три і два пропадало. А то поставив генератора. Е, генератору що проблема? Щотки отпали і все. Неробочий генератор. Але слава Богу, обмотка ціла, все нормально. Замінили щотки і поставив назад. Е, така картина, зараз накачаю воздуху трошки, щоб заглушити його. І все. Так, на холості можна вже кинути. О, холості чуть зменшити треба, бляха, бо я підвів чуть холості, щоб він не глох. Щоб можна було кинути, можна чуть при-, призменшити. Зараз чуть підкручу. Е, отак то працюємо.
Йду далі на двір підкручувати. Зараз вам покажу, як регулюю. Так, я дуже люблю працювати при світлі. Ну, день зараз короткий, то як виходить, так і працюємо. Е, зарядку дає дуже добре. Як регулюю обороти е, двигуна. Ось є е, болтик. Тут регулюється холості. Підкручуєте, збільшується, е, ну, збільшуються обороти двигуна, скручуєте болтика, зменшується. Це є болтик мертва точка, тобто, щоб більше він не газував, щоб мало лі там мотор не, не, не показав братську руку. Е, Це глушилка. Теж так само є одна точка і є друга точка, якою можна глушити. Е, так, поломку виправили. Зараз накриваємо мотора, обезшумлюємо отак. І стараємося, щоб рычаг війшов в цей, в кабіну, щоб нічого ніде не поламати. Закриваємо кабіну і будемо пробувати їхати помаленьку. Е, ще одну проблему устранити треба, це тече фільтр. Поміняв фільтра і з-під болтів тут і тут тече солярка. Не вистачає там шайби, певно, чи що. І, ну як тече, вона при роботі так кап, кап, капає. Одним словом, треба виправити. Бачите, тут все мокре, жирне, так негарне. А так, вроді би, більш-менш все. Так, моторчик зроблений, все нормально. Працюємо поки що. Так, масу треба виключити. Виключили масу. Збираю ключі і опускаю кабіну. Ну що ж, друзі, відео підійшло до завершення. Що хотів сказати. Будь-яка машина, яка б то не була, чи іномарка, чи вітчизняний транспорт, такий як КамАЗ, ну, це е, Совєтського Союзу ще машини, але які б вони не були, вони е, мають властивість ламатися. Чи це імпортні, чи це нові, чи це старі, е, всі машини мають здатність ламатися. Е, поломки є різні. Отже, хочу вам побажати, щоб у вас машини ніколи не ламалися. І завжди ви бігом знаходили причину поломки, якщо навіть таке станеться. Завжди е, все виправляли бігом, їхали далі в рейс і працювали. Бо гроші самі себе не зароблять, да? Ще така, таке прислів'я є.
Всі гроші не заробиш, но тягнутися до того треба. Отож, поремонтували ми машину, зробили стартера, зробили генератора, заклеїв трубу на антифриз, щоб не текло, фільтра підтягнув, тут більш-менш підлампічив, їде, добре. Та й отак. Що буде цікаво на каналі далі, все буду вам показувати і розказувати. Обов'язково підписуйтеся, буду радий бачити вас, пишіть коментарі, мені дуже приємно, коли ви спілкуєтесь в коментарях між собою, даєте питання мені, я в свою чергу відповідаю. А ми далі продовжуємо возити буряк. Сезон ще далеко не закінчився, буряку ще дуже багато, і в кагатах, і невикопаного. Вистачить ще до кінця січня точно, а то й далі. Новий рік, свята, всі прийдеться святкувати на роботі. Ну, частково. Буду старатися якось відлучитися хоч на трошки. Ну, все ж таки свята. Все, всім, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Все буде Україна!